Вітаю вас, мої любі, мої дорогі люди, в моїй команді. Зараз у нас розіграш з вами по каталогу червень турецької компанії Farmasi. Вас, дівчатка, і не тільки дівчатка, 10 чоловік. Ви зробили дуже гарний, гарний, прям такий рівень, дуже високий. І ми зараз розіграємо ну, однакові два ось такі набори. Хто зробив замовлення від 1 бала, дівчатка. Так? І поїхали. Так, перший номер у нас 8. Номер 8 у нас Пластун Олена. Олена, я вас вітаю. Очікуйте, будь ласка, своє замовлення. Так, зараз я оновлюю. Так. Знову таки поставлю число 10. Один нулик ага. 10. І знову таки, зараз я отмітю, щоб я не... Це в нас два розігрується, напоминаю, від 1 бала. І знову генеруємо, сонечки мої. Я вам так вдячна. Число 4. Число 4 у нас Левченко Людмила. Левченко Людмила, я вас теж вітаю. Ось такий набір до вас поїде. І Олена, до вас теж поїде ось такий набір. Так, дівчатка. Бачите, як гарно від 1 бала можна і зробити, і будете мати подарунок. І в нас іще є Кучковська Тетяна, яка зробила одна за червень місяць на 73 бала. І ось такий подаруночок поїде до неї. Я відправлю вам, Тетяна, очікуйте ось такий подаруночок вам. Тому що я казала, хто робить на 70 балів і вище, будь ласка, буде додатковий ще розіграш. Ось так. Тому я вітаю вас, дівчата. Тетяна Кучковська, Левченко Людмила і Пластун Олена з такими подарунками. Дякую кожній з вас, що ви гарно попрацювали. Дуже був гарний місяць червень. Я вас обіймаю, ви мої найкращі. Дякую кожній із вас. Будьте здорові, миру, добра і всього найкращого вам.